Усім привіт! Я Софія. Я приїхала з Херсонської області.
А я Назар, я з Костянтинівки.
Мене звати Дмитро, я ветеран війни і я з Києва.
Пліч опліч ми створюємо красу і говоримо про важливе.
У часи війни серце має бути сильним, але щоб не перетворитись на камінь, воно має бачити красу.
Тому сьогодні ми зануримося у світ квітів та кольорів.
Ми створимо кімнатний топіарій.
Його ще називають райське дерево, бо має круглу або напівкруглу крону з квітів, які не в'януть.
Вважається, що такі дерева примножують благополуччя. Складання квітів зі стрічок прийшло до нас з далеких часів, з Японії.
Таке мистецтво називається канзаші. Для того, щоб створити крону, нам знадобляться стрічки органзи та величезна голка.
Обираємо кольори. У мене буде зелений.
О, це колір життя та зростання.
А моя квітка буде червоною. Вона буде в пам'ять про тих, хто вже не з нами, але в серці.
Я взяла жовту стрічку, бо жовтий – то сонце і тепло, а ще синю, як чисте небо без шахедів і спалахів, а ще бусковий та фіолетовий.
І кожен колір нехай несе для кожного з вас щось особливе та особистісне.
Отже, зрізаємо стрічку так, щоб був тоненький хвостик. Збираємо стрічку хвилькою на голку. У вушко голки вставляємо хвостик. Прокручуємо голку.
Протягуємо голку наскрізь і хвостик обрізаємо. Хвостик фіксуємо половинкою зубочистки та термоклеєм. Таких квітів треба зробити стільки, щоб вистачило на пінопластову кулю або півкулю.
У нас вона велика, тож і квітів буде купа.
Після поранення руки трохи тремтять, але ця вправа є корисною. До того ще й створюєш красу. Коли я був на фронті, часто згадував про прості речі. Дитячі мрії, дотик рідних, про кольори. І тоді ніби життя запускається знову. Так і ці квіти. Квіти – це не про слабкість, це про честь і про пам'ять. Про мить, коли краса йде поряд із відвагою.
Ну що ж, здається, квітів достатньо. І мені для заколок вистачить.
Тепер можна переходити до виготовлення топіарію. А про це вам розкажуть наші друзі.
Привіт!
Привіт!
Я Варвара.
Я Олег.
Я Ярина, лікар, військовослужбовець.
Ну що, починаємо збирати топіарій.
У нас є вазон зі стовбуром,
Стовбур закріпили будівельною піною та обгорнули блискучим фоаміраном.
а півкулю склали з шарів пінопласту.
Будиночок створений із пластикового відерця, а дах із фольги.
Все покрили повітряним пластиліном.
Підготували намистинки, фарбоване пір'я та розігріли термопістолети. Я буду прикрашати вазон.
А я буду оздоблювати півкулю.
А мені дуже хочеться, щоб квіти теж прикрашали сам будиночок. У наші дні, коли так багато болю, дуже важливо не втратити відчуття краси. Бо краса – це не про квітки і стрічки, це про світло, яке ми тримаємо всередині навіть в найтемніші часи.
До війни я жив у Маріуполі. Наше місто було квітуче та зелене. Я хочу, щоб цей топіарій був згадкою про нього.
Коли ми виїжджали з Волновахи, мені було страшно. А зараз мені здається, що кожна квітка має суперсилу, яка мені допомагає нічого не боятися.
У кожного з нас є свій біль, і коли ми творимо, ми відновлюємось. Здається, все готово. Збираємо всі частини докупи. Закріплюємо верхню частину на стовбур.
Ось такий топіарій "Райське дерево" у нас вийшов.
Мені здається, що нашому будиночку не вистачає світла.
Я згодна з тобою. І нехай цей будиночок стане образом дому, який кожен з нас носить в серці.
З маминим теплом.
Без вибухів.
І вікном у мирне небо.
Наш топіарій став справжнім деревом сили.
З любові, мрій і пам'ять.
Ми створили його пліч-опліч, діти, які мріють.
І ветерани, які пройшли крізь бурю.
У кожній квітці надія на відновлення, в кожному дотику віра в майбутнє.
Бо коли ми разом, росте не тільки дерево.
Росте світло.